Грузія. Грузія офіційно виходить з гонки, яка називається «Вступ до Європейського Союзу». І це не сама Грузія захотіла, це Європейський Союз призупинив. Ну, ви знаєте, вони прийняли закон про прозорість іноземного впливу. І ось вже Європейський Союз, який не приймає нових членів, а лише, знаєте, морковка спереду, йдіть дуже довго. І ось тут паніка, просто в них істерика. А, ви не хочете йти, ви не хочете виконувати наші домашні завдання, ну тоді ми вам заморозимо тридцять мільйонів. Знаєте, я думаю, грузини плювали на ваші тридцять мільйонів. А, вони дивляться на Україну і дивляться, чим це все може завершитись. І е, прозорість іноземного впливу я особисто, я особисто підтримую такі законопроекти, тому що ми насправді не знаємо в країні, хто і за ким стоїть. І треба не тільки прозорість іноземного впливу, а прозорість взагалі впливу на всіх політиків, хто за ким стоїть. Має бути чітко зрозуміло, хто кого фінансує. От тоді ми не будемо робити помилок. Бо виходить так, що, знаєте, у нас немає закону про прозорість іноземного впливу, але в нас є, сьогодні вийшов там уточнення про те, кого, у кого є бронь стовідсоткова. Так от, стовідсоткова бронь в усіх організаціях, які а, мають а, фінансування з-за кордону. І що саме цікаве, що таких організацій багато, дуже багато, це порядка півтора сотні. Тобто уявіть собі, в незалежній, самостійній, суверенній державі більше ста п'ятдесяти організацій, які фінансуються з-за кордону. І ніхто не цікавиться, що вони роблять, як вони впливають на суспільство, чим вони займаються, що вони моніторять. Як на мене, то це дивна ситуація. Дивна. І держава повинна розуміти, що сьогодні друг, а завтра ворог. Завтра, сьогодні ворог, завтра друг. І це політика. Це політика. Ось так буває. Ось так буває. Я сьогодні помітив а, новину, що, виявляється, вже там документи отримані щось з Білорусі, вже там апостіль не треба представляти, вже, вже приймаються вони. Бачите, вчора ворог, сьогодні що? Вже нормально, вже нормалізуються стосунки. Ну, тобто, все це дуже дивно. І держава повинна захищати свої інтереси. Захищати, а не кого захочеш, впускаємо в країну, ще й бронь їм дамо. Ви уявляєте, скільки народу можна запихати в ті всякі грантові там організації, громадські організації, фонди там і так далі. Та там всі будуть, всі, кому не лінь. Тому чиновники служити точно не будуть. Будуть служити прості люди. Прості, звичайні люди, які ніколи нічого винного, нічого не робили і нікому нічого не, не звинуватили. Знаєте, це як один е, казав, я винний тільки своїм батькам. Ну, от оці люди, які винні тільки своїм батькам, служити будуть. А в тих буде бронь. Круто, правда? Повний перелік, Telegram в шапці профілю. Це шок.